Сьогодні поговоримо про те, що відбувається на невидимому фронті, про те, як війна змінила цифровий світ для наших дітей, які нові небезпеки там з'явилися і, найголовніше, що ми можемо зробити, щоб їх захистити.
Ну, дивіться, з початком повномасштабного вторгнення життя сильно перейшло в онлайн. Для дітей це і навчання, і спілкування, і просто спосіб бути на зв'язку. І от що цікаво, опитування показують, що для 37% дітей цей час в інтернеті помітно зріс.
І ось тут, власне, ключове питання. Бо більше часу онлайн, на жаль, не завжди означає безпечніше. Навпаки, ця посилена цифрова присутність принесла із собою цілу низку нових ризиків, які війна лише загострила.
Тож давайте зануримося в цю тему і подивимось, які саме загрози з'явилися. Як так вийшло, що кіберпростір перетворився на справжню лінію фронту для безпеки наших дітей?
42%. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це майже половина дітей, які кажуть, що стали набагато частіше натрапляти на негативну інформацію про насильство, смерть і війну. Це ж просто величезний психологічний тиск, який діє постійно.
І як бачимо, загрози тут дуже різні. Від, скажімо так, прямої психологічної шкоди через жорстокий контент до цілком реальної фізичної небезпеки. Наприклад, вербування чи торгівля людьми – це часто маскується під пропозиції про допомогу, про евакуацію, і саме це робить такі схеми особливо підступними.
А ось що про це думають батьки. Найбільше їх, звісно, турбує контент, пов'язаний з війною. Але, як бачимо, і старі проблеми, як от булінг чи небажаний контент, нікуди не зникли. Вони так само залишаються серйозною причиною для занепокоєння. І ось ця цитата експерта, знаєте, вона б'є просто в саму точку. Бо головною перешкодою на шляху до безпеки часто стає не відсутність якихось програм, а брак довіри і звичайної відкритої розмови між дітьми й дорослими.
Гаразд, ризики ми зрозуміли. А що ж робити? Як збудувати той самий надійний захист? От наша перша лінія оборони – це така собі цифрова фортеця, яка починається з найпростіших, але абсолютних основ безпеки акаунтів. Отже, пароль. Здається, така дрібниця, правда? Але саме це фундамент безпеки. І за порадами Microsoft найкращий пароль – це не просто набір символів, а якась фраза, така, щоб її було легко запам'ятати, але майже неможливо вгадати комусь іншому.
І ось тут одна з найбільших помилок, яку роблять майже всі – використовувати один і той самий пароль скрізь. Уявіть, що це один ключ від квартири, машини і сейфа. Якщо його вкрали, ви втратили все. Так само і тут. Зламали один акаунт, і злочинці відразу спробують цей пароль на всіх інших ваших сервісах. Це і називається атака підстановки облікових даних.
Двофакторна автентифікація – це, по суті, другий замок на ваших цифрових дверях. Навіть якщо хтось вкрав ваш пароль, тобто ключ, без другого коду з вашого телефону він все одно нікуди не зайде. Це справді критично важливий рівень захисту.
Але добре, захистити акаунти – це лише половина справи, адже більшість взаємодій відбувається в соціальних мережах, а там потрібні вже зовсім інші навички. Ось ця таблиця, вона чудово ілюструє різницю. Навчити дітей бачити ці ознаки – це, по суті, навчити їх розпізнавати шахраїв і небезпечних людей. Звертати увагу на дивні термінові прохання, надіслати гроші, особисті фото чи дані про місце перебування – це ключова навичка.
Регулярна перевірка налаштувань приватності – це, знаєте, як цифрова гігієна. Просто, але дуже ефективно. Витратити кілька хвилин, щоб перевірити, хто бачить ваші дописи, і видалити доступ для якихось непотрібних додатків. Це вже значно зменшує ризики.
Але врешті-решт, усі ці технічні інструменти – це лише частина рішення. Бо справжня надійна безпека, вона будується на довірі та на тому, що ми робимо це разом.
Бо найпотужніший антивірус – це довіра. Це коли дитина знає, що може прийти і розповісти про те, що її налякало чи збентежило в інтернеті, і її не будуть сварити, а вислухають і допоможуть. Ось це і є цифрова стійкість.
І відповідальність за це лежить на кожному з нас, на батьках, на вчителях, на всьому суспільстві. Це наш спільний фронт, де ми маємо триматися разом.
Тож питання залишається відкритим. Як ми перетворимо всі ці знання на реальні щоденні дії? Як ми разом збудуємо такий цифровий простір, де наступне покоління почуватиметься в безпеці?